Коли ми чуємо про ігри від Paradox, першим ділом вони асоціюються з масштабністю, якістю та можливістю перегравати їх знову і знову, або ж з максимально сирим продуктом на релізі та купою доповнень до їхніх ігор за пару років після релізу, які зачасту усі разом будуть коштувати у декілька разів більше, ніж сама гра. Тому іноді обрати те саме доповнення, яке вам може сподобатися, буває важко. Тож у цьому відео я стисло розповім про основні механіки та нововведення кожного з доповнень, та оціню кожне із них від 1 до 10, починаючи від старіших, закінчуючи новими. Тож, не дивлячись на те, що перші три доповнення, що вийшли до Hearts of Iron, є тепер частиною ванільної гри, а точніше доповнення Together For Victory, Waking the Tiger та Death Or Dishonor, я все одно розповім про них. Доповнення Together For Victory вийшло в грудні 2016 року та принесло з собою нові національні фокуси на Канаду, Австралію, Нову Зеландію, Британський Радж та Південну Африку, де кожна з цих домініонів може тепер обрати шлях по залишку лояльності до Британії або ж стати незалежною. Систему автономії маріонеток теж переробили, та з цим доповненням нова система надає державам-суб'єктам певні ступені незалежності від іноземного господаря. А одним з моїх улюблених нововведень було ленд-ліз, який буває доволі корисний, особливо при грі у мультиплеєр. Також були додані менш помітні функції, як обмін технологіями, де ви отримуєте скорочений час на вивчення технології, якщо країна-союзник вже має її, нові командування бойовим планом, нові модельки та пісні. Загалом доповнення, на мою думку, було вдалим та доволі цікавим, та я б оцінив його на 7 із 10. Доповнення Death or Dishonor вийшло в червні 2017 року, яке принесло нам національні фокуси на Угорщину, Чехословакію, Югославію та Румунію. Та ці фокуси вийшли дійсно доволі непогані та цікаві на кожну із цих країн, не враховуючи Чехословакію, бо на неї вони дуже короткі. Основні нововведення також непогані. Відтепер можна оновлювати свій арсенал, переобладнавши старі одиниці зброї на нові, а при капітуляції вами якоїсь із країн, захоплене обладнання передається вам з можливістю використовувати його на полі бою. Були додані дипломатичні інтеракції, де можна продавати або купувати ліцензії на зброю у інших держав за фабрики. Маріонеток теж затронули. Фашистські країни, як Німеччина, отримали нові суб'єктні рівні на кшталт рейхкомісаріату, з доступом до ліцензій, промисловості та стратегічних ресурсів. Встановлені уряди у таких суб'єктів максимально контрольовані, що ускладнює їхнє визволення. І, звичайно, додали нові пісні та покращили вже існуючі механіки. Загалом доповнення вийшло доволі вдалим, але могло б бути і краще, бо деякі фокуси були доволі нудними, а якісь дуже короткими. Також якихось механік, що змінили гру, не додали, тож я б оцінив його у 6 з 10. Доповнення Waking the Tiger вийшло в березні 2017 року та було третім та останнім великим доповненням, яке нещодавно увійшли у ванільну гру. Із основного було додано нові фокуси на декілька Китаїв, де до того ж тепер є своя унікальна механіка з очками політичної підтримки. А також оновили фокуси на Японію та Німеччину, де кожна з них тепер має альтернативні шляхи історії, які вийшли просто причудовими. Особливо на Німеччину, що напевно і витягнуло усе доповнення.
Із нових механік була додана можливість відправки аташе до країн, що не належать до вашої фракції, та які перебувають у стані війни, що дозволяє вам бачити їхні війська, а також дає відправнику досвід армії, а одержувачу невелику кількість організацій та швидкості планування. А генерали армій отримали перки та командирські здібності, роблячи кожного з них по-своєму унікальним. Ну і також нові пісні, як і у всіх минулих, так і у всіх майбутніх доповненнях, та добровольчий повітряний корпус. Загалом третє доповнення також було непоганим, мало своєї унікальності та доволі непогані механіки, тому оцінка Waking the Tiger 8 із 10. Доповнення, що з недавніх пір стали частиною ванільної гри, закінчилися, тож, якщо чесно, на мою думку, це було правильно, що розробники прийняли таке рішення, бо без них гра була взагалі ніякою. Тож переходимо тепер до платних доповнень. Або не дуже платних. Доповнення Man The Guns вийшло в лютому 2019 року та в основному стосувалося флоту, тому якщо ви ще досі не навчилися ним користуватися, то вам або потрібно це зробити, або просто пройти мимо цього доповнення. В цьому доповненні нам показали нові фокуси на США, Великобританію, Нідерланди та Мексику з купою альтернативної історії за ці країни, особливо за США. А оскільки доповнення взяло фокус на флот, то нам презентували дизайнер кораблів, де можна будувати як хочеш, що хочеш, головне, щоб плавало. Відповідно, і купа нових технологій, що стосуються цієї сфери. З тим же дизайнером флоту до нас прибули підводні міни, правда толку від них не завжди багато, та розміщати їх можна лише у воєнний час, але наче вони дають якісь дебафи ворогу при висадці у регіоні, де ці міни є. Цей же флот потім можна обмежити по якимось морським регіонам, де йому плавати но-но, а де можна. А адміралам флоту додали перки та навички, які працюють по тій самій схемі, що й у наземній армії. Ще додали якісь морські угоди, але якось я не звернув на них якоїсь значної уваги, та зачасту просто ігнорую. А тепер найкрутіше нововведення цього доповнення – амфібійні машини. Їх взагалі хтось використовує? Може, в них є якесь особливе призначення, але якось я не бачив великого сенсу їх використовувати. І додали уряди у вигнанні для демократії. Загалом, із усіх доповнень, що вийшли до цього, як на мене, це принесло більше всього контенту, але з іншої сторони, весь цей контент по-хорошому мав би бути ще у ванільній грі, або за набагато дешевшу ціну. Але якщо не звертати на жадібну політику парадоксів, то доповнення я оціню на 8 із 10, бо деякі механіки, як міни, як на мене, трохи недороблені, а деякі так взагалі зламані. Ну і ось черга мого улюбленого доповнення La Resistance. Національних фокусів парадокси нам завезли на вільну Францію та вішистську Францію, республіканську та націоналістичну Іспанію, що поглиблюють нас у громадянську війну в Іспанії, та Португалію, а також оновили фокуси на звичайну Францію. І основна та, певно, єдина механіка цього доповнення – це агентство, яке водночас і зламане, і дисбаланснуте. Бо з цією фіговиною тепер можна розвідувати індустрію, армію, обладнання, населення, людські ресурси та взагалі абсолютно все, що має ваш ворог, паралельно влаштовуючи операції на його територіях.
А також захищаючи свої, викриваючи ворожих агентів. Тому коли ви воюєте з прокляттям як совок, то з агентством, влаштувавши там колабораційне правління, вам не доведеться пертись аж до Владивостоку, щоб капітулювати його. А при великому бажанні цим агентством можна влаштувати переворот. Але в основному воно не дає нічого корисного, та іноді дає те, що у вас і без того вже є, як з крадіжкою креслень, де агенти крадуть ту технологію, якою ви вже володієте. А, точно. Ще ж сюди додали бронеавтомобілі, які можна використовувати у якості гарнізону або розвідки, бо на полі бою вони такі собі. Чесно, мені це доповнення дуже сподобалось. Фокуси на Іспанію чудові, а механіка шпіонажу є моєю улюбленою у грі, хоч вона й трохи недороблена. Тому для мене це доповнення вийшло на 9 або може навіть усі 10 із 10. Ну і на мою думку, найгірше доповнення до Hearts of Iron вийшло в жовтні 2020 року під назвою Battle for the Bosporus. І все, що воно нам принесло, це якісь там фокуси на три країни – Грецію, Болгарію та Туреччину. Ну я, звісно, сперечатися не буду, що фокуси вийшло дійсно чудовими, особливо на Туреччину. Але за це нас просять віддати 249 гривень, що ще, до речі, у два рази дешевше, ніж у ЄС, де воно коштує 10 євро. Так, це дешевше, ніж інші доповнення, бо додає контенту мало, але тим не менш. Фанати гри за безкоштовно роблять моди, де контенту більше, ніж у усій грі з усіма доповненнями. Тому для мене це доповнення йде на 3 або з натяжкою 4 з 10, чисто за хороші фокуси. Наступне доповнення вже вийшло в листопаді 2021 року та в основному стосувалося совка та загалом східних країн. Тут нам завезли нові фокуси на Совок, Литву, Латвію, Естонію та Польщу. А з механік нам додали офіцерський корпус, про який я постійно забуваю, де ви можете створити генеральний штаб, спираючись на таланти і досвід наявних офіцерів, щоб скористатися змінами в технологіях і тактиці на полі бою. І духи армії, підкреслюючи певні характеристики вашого військового озброєння, додаючи загальні бонуси до певних типів юнітів або навіть допомагаючи дизайну дивізії. Також оновили систему постачання, додали плавучі гавані та спеціальні підрозділи постачання. І моя улюблена механіка цього доповнення – це дизайнер танків, що дуже схожий з дизайнером кораблів та має такий же принцип роботи. А ще додали новий тип техніки – залізничні гармати. В цілому, якщо відкинути те, що доповнення сильно стосується совка, то вийшло воно бездоганним. Принесло нам купу нових механік та фокусів, тож для мене це доповнення стоїть на місці з La Resistance на 9 або так само 10 із 10. У вересні 2022 року вийшло доповнення By Blood Alone, яке чомусь фанати сприйняли вкрай негативно в порівнянні з усіма іншими доповненнями, які теж сприйняли не дуже тепло. Тут ми отримали фокуси на Ефіопію, Швейцарію та Італію, які, як завжди, вийшли на висоті, але трохи перегружені контентом. Там парадокси реально перестаралися та зробили вже занадто багато, особливо на Італію.
Із нових механік дивізіям тепер можна видавати медальки, які будуть давати їм якісь бусти. Але я в більшості своєму цю механіку не використовую, бо це все робиться за політику, якої завжди дефіцит на початку гри. А потім на кінцевих фазах вже стає якось лінь проклікувати сотні дивізій, обираючи їм медальки за маленький буст. Ще з'явився дизайнер авіації, слідуючи за флотом і танками. Дипломатів також затронули, то тепер можна вводити ембарго на своїх ворогів. Нові механіки у мирних конференціях також з'явилися. Відтепер з'явилася можливість демілітаризувати зони карти або цілі країни, конфісковувати та торгуватися з іншими учасниками за капітальні кораблі переможених держав, або вимагати контроль над ворожими ресурсами чи фабриками в якості репарацій. Ну і з майже непомітного та безкорисного оновили модельки юнітів та авіації для країн з новими фокусами. Для мене доповнення непогане, але по відгукам у Steam багато хто сприйняв його погано, і у кожного там своя причина. Комусь не подобається дизайнер авіації, комусь занадто довгі фокуси, і там ще можна знайти багато чого. Але особисто моя оцінка цьому доповнення 7 із 10. В жовтні 2023 року ми побачили північне доповнення Arms Against Tyranny, що взяло фокус на північні країни. Ми отримали фокуси на Фінляндію, Швецію, Норвегію, Данію та Ісландію. Нових механік ми отримали дві, перша з яких це міжнародний ринок зброї, де можна купляти зброю і обладнання у інших країн за будівельний ресурс фабрик, в залежності від того, що та скільки ви закуповуєте. Механіка доволі цікава та іноді може сильно допомогти. А друга вже викликала розподілені думки у ком'юніті. Суть її заключається в тому, що тепер існують військово-промислові організації, які пропонують нові способи оптимізації виробничих ліній або дослідження озброєнь, які матимуть переваги на полі бою. З однієї сторони, це тепер класно, що ви можете максимально оптимізувати індустрію під ваш стиль гри, а з іншої це приносить купу мікроменеджменту та безкінечного тикання по деревам розвитку в цих компаніях, а потім кожні 3 ігрових місяці оновлювати вироблене обладнання заради плюс 5% до одного з типів атаки, тим самим збиваючи ефективність виробництва. І з часом за рахунок цього постійного мікроменеджменту механіка починає надоїдати та навіть іноді дратувати. Тому для мене це доповнення вийшло на 5 або може з натяжкою 6 із 10, бо воно і не погане, і не чудове, просто нормальне та має місце в цій грі. І ось ми підійшли до останнього доповнення на момент створення відео Trail of Allegiance, яке ми побачили на світ в березні 2024 року, та вийшло воно набагато менш масштабним, ніж я очікував, та я впевнений, що ніж багато хто очікував. В цьому доповненні ми отримали лише національні фокуси на Аргентину, Бразилію та Чилі, а також мінорний контент для Уругвая та Парагвая. Контенту тут набагато менше, ніж могло би бути, та хотілося б. І це все ціною лише в 100 гривень дешевше, ніж доповнення, де ми отримаємо в рази більше контенту.
Відгуки в Steam також дуже незадовільні. Загалом скаржаться на малу кількість контенту, високу ціну та дисбаланснуті фокуси та потужніші, ніж на тій самій Японії або інших мажорних країнах, з чим я повністю згоден. Тож купляти це доповнення сенсу майже немає, і оцінка йому 3 із 10. Ось і всі доповнення, що ми маємо на даний момент, не рахуючи косметичні. Якщо все ж таки ви чесна людина або мільйонер та вирішите купляти доповнення, то рекомендую першим ділом брати No Step Back, La Resistance і Man The Guns, оскільки вони додають більше всього та найбільш цікавішого контенту в порівнянні з іншими DLC. Хотілося б ще сказати про можливе майбутнє доповнення, тизер якого ми отримали в червні. Нам показали якийсь замок в готичному стилі з ядерною бомбою всередині, що може відноситися до Німеччини. Скоріше за все, як мені здається, ми отримаємо оновлення Альянсу Осі, що було б доволі непогано, бо фокусів на Японію мало та вони доволі таки вже застаріли. В кінці нам ще показали код азбукою Морзе. Тому хто розгадав або знає, що там сказано, напишіть про це в коментарях.